Я вистежував тебе від одного кінця Мохаве до іншого, від Сіону до Лонг п'ятнадцять. І тепер... Тепер ти розкажеш мені все про Нюка-Колу. З чого вона зроблена? Звідки вона береться? Чому вона така смачна та освіжаюча? Чому я не можу перестати її пити? І найголовніше, чому моя сеча світиться в темряві, коли я п'ю цю блакитну газовану воду? Розказуй.
Що ж, сяюча в темряві сеча, неприємний запах з роту і легка дратівливість. Так, я бачив ці симптоми раніше. Хлопче, боюсь, у тебе залежність від квантової нюка-коли. Звичайна нюка-кола викликає сильну залежність, але квантова – це ще гірша річ, і ти не один, хто став від неї залежним. Люди по всій пустці, як то кажуть, ганяються за блакитною феєю. І, на жаль для вас всіх, квантову нюка-колу дуже важко знайти в цих краях. Компанія, яка її виготовляла, базується на східному узбережжі неподалік від Вашингтона і випускала квантову лише на місцевих тестових ринках. Ще до війни цей напій був надзвичайно рідкісним предметом колекціонування, а залежні від нього полюють за кожною пляшкою вже як двісті років. Оригінальна формула Нюка-Коли використовувала секретну суміш із сімнадцяти фруктових соків. У квантовій їх вісімнадцять, але це не якийсь там гранатовий сік надає їй такого сяйва, а радіоактивний ізотоп з таким довгим періодом напіврозпаду, що сортири усієї пустки будуть світити ще тисячу років. Нюка-кола завжди викликала сильне звикання, навіть до того, як у неї додали невелику крихту стронцію. Це не просто освіжаючий смак, завдяки якому автомати продажу Нюка-коли стоять на кожному розі в кожному місті континенту. Ні, це все завдяки безжальній бізнес-моделі пана Джона Калеба Бредбертона та його винаходу хімічних речовин, що викликають залежність. Бредбертон заснував компанію у дві тисячі сорок четвертому році, всього за тридцять років до війни. Але до того часу, як впали бомби, його газована вода стала повсякденною частиною американської культури. Я чув легенди про те, що компанія була настільки впливовою, що могла навіть спонсорувати власне виробництво, щоб експериментувати над тим, як би люди почувались, якби мали майже необмежену кількість Нюка-Коли. Кожне покоління ставало пухкішим, повнішим і залежнішим, ніж попереднє.
Я... я маю знайти це сховище.
Ну, хай щастить. Скарбниця повна содової, захована посеред пустки. Впевнений, що її не існує. Це лише нездійсненна мрія, про яку розповідають один одному наркомани, щоб заспокоїтися вночі, коли їх трясе від ломки.
Найкращим джерелом достовірної інформації про Нюка-Колу є нервова жінка зі Сходу. Вона побудувала маленький музей Нюка-Коли під мостом у своїй крихітній халупі, заповненій усіма пам'ятними речами, які вона змогла роздобути. У неї був справжній холодильник, який зберігав її колу холодною, і вона навіть давала безкоштовну пляшечку крижаної газованої води тим, хто чемно прослуховував її лекції. У неї навіть був спеціальний торговий автомат, призначений для просування квантової коли, коли та вийшла на масовий ринок. Він був розрахований на тридцять пляшок крижаної квантової Нюка-Коли. І коли я там був, він був абсолютно порожній.
Ні.
Вона просила всіх, хто проходив повз, знайти їй у пустці достатньо квантової, щоб заправити автомат. Вона намагалась підкупити людей рецептом пирога з квантовою содовою, але я не можу уявити собі когось настільки дурного, щоб зібрати стільки пляшок, а потім просто віддати їх незнайомцю за пиріг. Вона могла робити все, що завгодно, використовуючи квантову як інгредієнт, але навіть вона не знала рецепт самого напою.
Але хтось же має знати секретний рецепт квантової нюка-коли.
Ні. Найближче до секретної формули, про яку я коли-небудь чув, була якась невипущена газована вода чиста, яка так і не була запущена у виробництво. Колись банда неоканадців у Вашингтоні намагалась викрасти її з офісів заводу Нюка-Кола, але я думаю, що місцева фауна точно подбала про її захист. Вибач, хлопче, але якщо хочеш пляшечку квантової, тобі доведеться довго йти на схід.
А як щодо цього місця, сяйвом клянуся, воно схоже на гігантську пляшку газованої води, ніби знущається з мене.
Це штаб-квартира Sunset Sarsaparilla. Вони були головними конкурентами Нюка-Коли в індустрії безалкогольних напоїв. Робили кореневе пиво, а не колу. Старий Фестус може розповісти тобі про це. Привіт, друже! Сідай на настільчика і розслабся.
Суперники, кажеш? Чи була коли-небудь квантова сарсапаріла?
Вибачте, я не зовсім щоб зрозумів.
Тупі роботи нічого не розуміють. Кажи, що ти тут робив? Чому ти вештаєшся по заводу посеред ночі?
Я розповідав Едні про наркоманів, які живуть у цьому районі, і вирішив взяти собі трохи сарсапаріли та зіграти в щасливі підкови з моїм другом Фестусом. А якщо ви тут для того, щоб зіграти з Фестусом в гру «Щасливі підкови», скажіть «Я везучий».
Ти знаєш про квантову соду більше, ніж кажеш. Розказуй мені все про Сансет Сарсапаріллу, або ніхто з нас не вийде звідси живим.
Звичайно, я знаю ще дещо про газовану воду, але це
М-м.
якраз вчасна історія. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.